90-ті пік дизайну, так би мовити, це були такі євроремонти. Да?
Угу.
Чого євроремонти? Та того, що в Європі начебто так робили. Да? Ну, ми так думали, як пострадянська країна.
Ми так думали, да.
Все, да, начебто це от в Європі так. Да? І от євроремонти це, як на мене, якщо це зараз дивитися, це вершина несмаку, умовно кажучи. Да? В принципі. Ну, окей, не вершина, але несмак. Тобто ми від поняття пострадянський дизайн інтер'єрів, та? А пострадянський дизайн інтер'єрів – це взагалі окрема історія. Здається, він був таким уніфікованим. Тобто там як чеська стінка, да?
Да.
Обов'язково кришталь в цих, значить, як їх в серванті, та? Значить, що ще? Книжкова полиця обов'язково.
Обов'язково і килим на стіні.
О, килим на стіні, да-да-да-да-да. І не дай Боже, я пам'ятаю, що в мене такий був теж розріз шаблону, коли ти, наприклад, входив в квартиру. Ну, я за кордоном почав бувати так, ну, відносно рано, скажімо так. І ти бачиш мінімалізм просто. Там, ну, умовно кажучи, заходиш, голі стіни, картина, диван або ліжко.
Угу.
Все, більше нічого немає. І яке враження пострадянської людини? Ну, це враження, що в людини, да, бідно живуть.
Бідно живуть. <laughs> Нема грошей.
Абсолютно вірно.